Я психолог Наталя Петруха, і сьогодні поговоримо про хвороби. Чи помічали ви, що коли ви кудись збираєтеся йти, а вам туди не дуже хочеться йти, у вас різко може піднятися температура або різко заболіти голова? Як ви вже, можливо, десь чули, можливо, знаєте, що всі хвороби в своїй основі мають психологічну причину. Це такий собі спосіб піклуватися про себе, витрачати на себе час і гроші без будь-якого почуття провини. Дорогі аналізи, дорогі процедури, дорогі медичні обстеження. І чомусь наша система в деякій мірі побудована на тому, що коли я хворію, у мене є залізний аргумент щось не робити, відмовити, не виходити на роботу. Через хворобу ми отримуємо те, що без хвороби ми отримати не можемо. Наприклад, якщо візьмемо школу, різні бувають ситуації в житті, насправді дуже різні. Але дитина точно може не йти в школу, коли вона захворіває. І діти, яким не подобається школа, які не дуже хочуть ходити через різні причини, через вчителів чи погані відносини з однолітками, вони чомусь хворіють. Діти, які так потребують уваги мами, тата, це просто знають дуже добре, що коли він захворіє, а ще й коли матиме високу температуру, то мама точно залишиться вдома, не піде на роботу і проведе з ним цілий день, а то й більше днів. Чи помічали ви, як заповільнюється життя тої людини, яка захворіває? Багато речей стають не такими вже й важливими. Людина вже нікуди не поспішає, як вона поспішала кожного дня кудись. І на передній план вже виходять зовсім інші речі, які раніше просто ігнорувалися. Коли хвороба у людини досить серйозна, досить тяжка, відбувається глобальне переосмислення свого життя. Коли людина починає думати, що це вже кінець її життя, все ніби стає таким простим, вся брехня про себе, про своє життя кудись дівається і залишається лише правда.
І в цей момент відбувається глобальна переустановка внутрішньої системи. Тож наші потреби це такі речі, які ми просто змушені задовольняти. І коли ми навчаємося це робити, то потреби у хворобі для нашого організму немає. Ми просто здорові і щасливі люди.